Дякую дуже. Сергій Петрович, ще раз хочу вам подякувати за можливість сьогодні спільно попрацювати. Василь Олександрович, вам також дякую за те, що ми спільно сьогодні, два міністерства, працюємо на Дніпропетровщині. І можу сказати, що ми вирішуємо не тільки сьогодні екологічні питання, ми вирішуємо гуманітарні питання, питання, ті питання, які сьогодні дійсно турбують людей. Ми розуміємо, що багато викликів сьогодні стоїть перед областю. Вони посилені сьогодні, ці виклики, тим, що ми маємо аномальну спеку влітку. Ми розуміємо, що ми маємо сьогодні проблему з електропостачанням у зв'язку з постійними атаками нашого ворога. Ми розуміємо, що все це посилюється більш ніж річної давнини підривом дамби Каховської ГЕС. Всі ці виклики, вони є сьогодні крос-секторальними, і держава сьогодні спільними зусиллями всі ці завдання вирішує. Ми сьогодні були на балці Свистунова в Кривому Розі, напрацювали певні рішення, думаю, що ми їх фіналізуємо найближчим часом. Які можуть бути загальні висновки з того, що ми побачили? А висновок один. Ми маємо сьогодні комплексно дивитися на управління водними ресурсами нашої країни. В першу чергу, тому що в дві тисячі першому році закінчилась комплексна програма управління взагалі водами в Україні, і ми вже маємо сьогодні затверджену урядом концепцію на останньому засіданні уряду. І я дуже сподіваюся, що протягом найближчих тижня-двох ми будемо вже мати нову програму водозабезпечення дев'яти областей України, які це потребують, включаючи Дніпропетровську область. Загальна сума цієї програми попередньо перевищує п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Майже половина цих коштів – це кошта, кошти міжнародної технічної допомоги, кошти партнерів. Але ця програма або проєкт програми також включає в себе частину фінансування за рахунок коштів місцевих фондів. Це ще раз свідчить про те, що ми маємо бути сьогодні об'єднані, і тоді міжнародні партнери, які сьогодні готові нам допомагати, при системному комплексному підході дійсно додадуть ресурсів до нашого сьогоднішнього бюджету. Тому, Сергій Петрович, ще раз дякую за можливість попрацювати і впевнений, що це не останній наш такий візит, тому що ми маємо сьогодні максимально охопити всі проблемні питання. Дякую.
Доброго дня, шановні присутні. В першу чергу хотів би подякувати очільникам двох цих міністерств. Шановний Руслан Олександрович, Василь Олександрович, дякую вам. Дякую вам за плідну працю на Дніпропетровщині. Впевнений, що і ваші, і ваші питання, які ми сьогодні обговорили, Допоможуть не одному мешканцю Дніпропетровщини. В першу чергу ми очікуємо опалювальний, новий опалювальний сезон. Дякую за ті комплексні рішення, за ту підтримку, яку ви надаєте кожного дня і навіть в телефонному режимі. Руслан Олександрович, дякую вам за ті проблемні питання, які ми з вами сьогодні обговорили. І фактично ми вже більше ніж рік з вами на постійному, на постійному зв'язку у зв'язку з проблемами водопостачання декількох районів Дніпропетровщини. Не впевнений в тому, що ці спільні напрацювання, які ми сьогодні обговорили, вони будуть втілені в життя ближчим часом. Дякую.
Також хотів би подякувати Сергію Петровичу, Руслану Олександровичу за ініціацію цього візиту сьогодні на Дніпропетровщину. Я вже був нещодавно, я ознайомився з проблематикою області. Ну, ключове, що хотів би відзначити, колеги, ну, е, трошки більше року назад відбувся терористичний акт. <clears throat> Він привів до того, що е, південь та центр України втратив е, стабільне джерело питної води. Що було зроблено? <clears throat> Менше ніж за рік ми зробили водогони. Це дуже важлива подія, вона сьогодні ми проінспектували. Ці водогони працюють, вони дають воду і забезпечують тут необхідний дебіт для водоканалів, які працюють в містах Нікополь, Марганець, Покров, Кривий Ріг. Зараз ми також були в місті Апостол, подивилися ситуацію там, і найближчим часом ситуація також буде там вирішена. Це ми сьогодні прийняли відповідні рішення і завтра їх зафіксуємо вже в Києві. Дуже важлива ситуація – це підготовка до опалювального сезону. Ми готуємо Україну до, мабуть, над, до одного найскладнішого опалювального сезону в історії України. Спільно працюємо з очільником області, готуємо підприємства Т К Е до опалювального сезону, закуповуємо нове обладнання, формуємо запаси енергетичних джерел енергії. Дякую. Це основні завдання, які ми сьогодні поставили перед міністерством, перед областю, спільно працюємо над їх досягненням. Так, проектна потужність побудована водогону, вона розрахована на такий обсяг води, який забезпечувався, коли південне накачувалося з Каховського водосховища. Тобто чотириста тисяч метрів кубічних доба ми маємо забезпечувати перекачку води з Інгульця в південне водосховище. Для того, щоб Карачунівське водосховище мало дебіт відповідний, ми зараз також дали доручення, от пан Руслан Олександрович дав доручення голові Держводагентства опрацювати питання розчистки русел, які питають Карачунівське водосховище з водосховища Кременчуцького. Тобто це питання ми зараз буде включено в програму, про яку вже Руслан Олександрович говорив, і буде виконаний захід, щоб було в першу чергу забезпечено південне водосховище водою, друге, виконувалися всі регламентні питання по річці Інгулець нижче по Миколаївській області. Бо ми сьогодні не просто вирішуємо питання Дніпропетровщини, а вирішуємо питання в тому числі Миколаївщині і систем зрошення, по суті, там, де сьогодні було відзначено, що Миколаївщина за останні роки втратила двісті сімдесят тисяч земель е, сільхозпризначення. Тобто це важливо вже для країни питання, тому ми цим питанням от опікуємося особисто.
Стосовно Каховської ГЕС, теракт, який здійснив, здійснив ворог, на, відповідно зруйнувавши Каховську ГЕС, в першу чергу він наніс колосальні збитки нашому довкіллю, це понад сто сорок шість мільярдів гривень, це знищення майже п'ятдесят відсотків лісу, який був затоплений, це величезні території національних парків, які знищені, це втрати ендемічних видів тварин, які вирогідніше загинули, і це велика кількість відповідно відходів руйнації та забрудників, які потрапили в Чорне море і точно впливають на екосистеми. Що стосується взагалі відновлення. На сьогоднішній день ви знаєте про те, що є відповідна постанова уряду, яка дозволяє сьогодні Гідроенерго зробити відповідне проєктування щодо можливості відновлення. Моя особиста позиція, що будь-яке відновлення або невідновлення такого об'єкту, вона має відбуватися з урахуванням оцінки впливу на довкілля. І дослідивши це питання, ми дамо відповідь, що і в який спосіб можливо відновити в найкращий шлях і для живої природи, і для економічних показників, тому що під час війни це важливо. Що стосується, коли це може статися. Ви чітко розумієте, що на сьогоднішній день це дуже близька територія до ведення бойових дій і до того, як взагалі туди зможуть безпечно потрапити проєктанти, науковці, вчені, архітектори, а потім будівельники, до цього ми не можемо говорити про е, якісь роботи там умовно вже завтра. Е, що стосується оцінки впливу на довкілля. В тому році Верховною Радою підтримано наш урядовий проєкт закону, який вніс зміни в закон про оцінку впливу на довкілля. Ми цифровізували повністю цю процедуру і ми її значно скоротили. Сьогодні цю процедуру можливо в новому реєстрі пройти, реально пройти до шістдесяти календарних днів. Тому я впевнений в тому, що сьогодні є час вивчати це питання, є час набирати відповідну інформацію, а після того вже приймати відповідне узгоджене, комплексне, екологічно безпечне рішення.